Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо піднімати теми, які так чи так пов'язані з війною. Транспортна система. Я пам'ятаю, яке було щастя, коли в місті Герої Харкові запрацювали маршрутки, тролейбуси і метро. Місто наче ожило. Бо для кожного міста, для кожного містечка і села транспортна система – це дуже важлива артерія. Сьогоднішню програму я назвала так: «Я доїду до тебе». І моєю гостею буде докторка економічних наук, професорка, завідувачка кафедри економіки і підприємництва Харківського національного автомобільно-дорожнього університету Оксана Дмитрієва. У якому стані сьогодні транспортна система в Україні? Якщо до війни ми говорили про необхідні й бажані інновації у транспортній сфері, то чи можна сподіватися на те, що після перемоги ці інновації будуть не просто бажаними, а й реальними? Ну і насамкінець, що може зробити українська наука задля нашої скорішої перемоги? Пані Оксана буде на зв'язку з нами буквально за мить, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших точок зору. Безумовно, ви можете мати свою позицію.
Пані Оксано, щиро рада вас бачити. Спасибі велике за те, що ви доєдналися до нашої програми «Діалоги PRO» і вийшли з нами на зв'язок.
Вітаю вас, пані Вікторія. Дякую. Дуже рада взяти участь у вашій передачі ще раз. Дякую.
Спасибі. Сьогодні у нас буде тема для вас достатньо болісна, напевно, тому що транспортна система, економіка, яка пов'язана з транспортною системою, політика, і не без цього, безумовно. Це все те, що для вас, для спеціалістів і спеціалісток, ну, такі болючі питання, які треба ж буде вирішувати, вже щось треба вирішувати зараз, але після перемоги, після, я надіюся, завершення, переможного завершення цієї війни, ми все-таки будемо працювати багато, і кожний у своїй сфері. У вас буде багато роботи, але все ж таки хотілося б мені для початку трішечки згадати перші дні, тижні, місяці війни. От до сих пір у Фейсбуці можна зустріти оцю фотографію, де Харківський вокзал просто залитий людьми.
І підходять оці електропоїзди, просто якісь поїзди, і люди намагаються як завгодно виїхати із того жаху, в якому був на початку війни Харків. І оцей був відчай в людей. Вони кидали речі, вони розуміли, що куди вони їдуть, це також загадка, але вони все одно їдуть. Але люди, які їх везли, які організовували цю всю логістику, це ж насправді герої. Більше того, давайте згадаємо, скільки нашими дорогами, і залізницею, і звичайними дорогами, проїхало необхідного обладнання, будемо говорити так, для того, щоб хлопцям на передовій спокійніше, якщо це взагалі так можна сказати, було. І все це продовжується зараз. Тобто якогось такого розчарування немає. Наші дороги вистояли, як і наші люди. Попри те, проблем багато. І навіть зараз, коли постійно ці шахеди, вони обстрілюють наші міста, наші села, прикордоння дуже страждає. І ми ж розуміємо, що страждають і дороги, і так само страждає транспортна структура. Так от, як би ви оцінили взагалі, в якому стані сьогодні транспортна система України, що треба нам буде робити завтра і що треба робити зараз, щоб ми все-таки втримали якусь стабільність цієї системи і не втратили зв'язок із зовнішнім світом?
Дякую, пані Вікторія, за запитання. Ну, тяжке питання насамперед. Повномасштабна війна Росії проти України, вона відкрила надзвичайно в цілому економіки нашої держави та для нашого суспільства. З першим початком повномасштабного вторгнення на нашу українську землю у нас повністю зупинився повітряне сполучення. І також було заблоковані морські порти. І саме от на автомобільну та на залізничну, да, от транспорт, на от залізничників та автомобілістів ляг у цей от перший тягар. І саме ці види транспорту, вони допомогли мільйонам українцям виїхати у сусідні держави або у більш безпечні території, чим, в принципі, да, ну, врятували багатьом людям життя, не тільки життя, може, психологічну складову, тому що для когось, в принципі, ну, не могли, да, це психологічно витримувати. Наш ворог знав про те, що наша транспортна інфраструктура – це критична важливість має для нашої держави, і зразу почали здійснювати масові ракетні та бомбові удари по нашим логістичним центрам, по нашим аеродромам, як цивільним, так і військового призначення, по нашим залізничним коліям, вокзалам, дорогам та мостам. Вони теж розуміли, для чого це все робиться. Зараз, за оцінками експертів Київської школи економіки, загальний обсяг втрат об'єктів інфраструктури в Україні, він складає понад 35 мільярдів доларів.
З них 26,6 мільярдів доларів – це внаслідок прямого руйнування наших доріг, і ще 4,4 мільярдів доларів – це збитки саме на Укрзалізницю приходяться від війни. А ще це ж ми говоримо про дороги.
Це скажіть, будь ласка, це на який день, на який час? Тому що війна ж триває.
Це на зараз у нас є, але ж ми розуміємо, що ці дані, вони такі от приблизні, тому що ми розуміємо, що ще у нас зруйновані аеропорти, пошкоджені окуповані морські порти, а також часть нашої території все ще знаходиться під тимчасовою окупацією, і ми не знаємо, що там буде і які цифри буде.
Ага.
І от такі останні цифри ми зможемо бачити тільки після нашої перемоги, після того, як окупанти уйдуть з наших територій, з наших земель, і ми побачимо, да, всю цю жахливу картину, що накоїла ця війна. Але є і цифри, от, наприклад, за словами зараз, за оцінками голови правління акціонерного товариства «Укрзалізниця», він вказує такі цифри, що пошкоджено десь 12 тисяч залізничних об'єктів. Да, 25 тисяч кілометрів доріг, це за даними Укравтодору, та 315 мостів. Це от було пошкоджено внаслідок бойових дій. Найбільші втрати, звичайно, у нас зазнали ті території, які нещодавно були під окупацією. Ну і це Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Одещина, Запорізька область, Херсонщина. Ну, це ті от, да, от області, які більш за всього вони постраждали від бойових цих дій. Ну, ми вже ж сказали, що зараз далі продовжуються бойові дії, важкі бойові дії на сході нашої держави. Ми бачимо, що твориться з тим же Бахмутом, да, що коїться з цим, ну, міста нема вже. І ці цифри, да, вони будуть продовжувати, і ми після вже, ну, дай Боже, нашої скорішої перемоги ми вже побачимо і будемо складати, да, план, як нам це все відновлювати.
Скажіть, будь ласка, от у вашому навчальному закладі, закладі вищої освіти, ви вже якось проговорюєте хоча б між собою, я не кажу зі студентством, хоча б між собою, що треба буде зробити першочергово, і ви будете, можливо, керівниками і керівницями тих важливих проєктів, які слід буде реалізовувати після перемоги?
Але якщо ну, наш університет брав участь, да, у велике будівництво, яке ми, ну, ви знаємо, президентська програма по відновленню доріг. А також це і мости, бо тому що саме мостобудування – це якраз така наша основна, є такий факультет дорожньо-будівельний, де у нас така основна така вкладець – це мостобудування. Звісно, між собою ми це бачимо, ми економічно працюємо, коли над науковими роботами. Це дуже болісно, котре береш ці цифри, ці статистичні дані, яких ще точних немає. От такі от, збираєш їх. І ми розуміємо, що це буде дуже великий, великий обсяг робіт, великий обсяг коштів, котрий потрібно буде і інвестувати від наших міжнародних партнерів, що теж буде важливо. Тому ми зараз повинні показувати нашу стійкість, нашу оборонити нашу державу та відновлювати її. Пані Вікторія.
Дякую вам. Я хочу перепросити в наших глядачів. У нас трішечки нестійке з'єднання, інтернет-з'єднання, але я хочу сказати, що пані Оксана у Харкові, і якраз у ці дні, це травень, наприкінці травня 23-го року, якраз виникли проблеми буквально на днях через обстріли із електрикою, із інтернет-з'єднанням, тому ми перепрошуємо наших глядачів, ми продовжуємо працювати. Пані Оксано, ви сказали, що ви знову раді брати участь в програмі «Діалоги PRO». Ми з вами були до війни в ефірі і говорили так само про транспортну інфраструктуру. І тоді ми наголошували, що є важливі нюанси, на які слід звернути увагу для того, щоб успішно розбудовувати ось цю сферу. І ми якраз, зокрема, говорили про створення транспортних хабів, про те, що треба вибудовувати правильну логістику, треба оновлювати технопарки. Ну і багато про що інновативні оці важливі аспекти ми проговорювали. Сьогодні, на мій погляд, не просто ми вже випробували деякі оці сфери, як, наприклад, логістику ту ж саму. Так само ми знаємо, що із військової техніки дуже багато чого зайшло в Україну, і ми впоралися з цими складними системами, витримали наші шляхи, які мали це все перевозити. Тобто ми можемо вже говорити, що в критичний момент ми були стійкими, Україна була стійкою, і Україна витримала це напруження. Попри те, залишається багато викликів, які треба буде реалізовувати, про те, що ми говорили до війни. Як ви вважаєте, нам вистачить наснаги зробити це не просто планом роботи, а реальністю, яку ви насамперед, професіонали, втілите в життя?
Дякую, пані Вікторія. Ну, ви знаєте, ті всі масштаби руйнувань транспортної інфраструктури, які ми наразі маємо на території нашої держави, вони, в принципі, вимагають нових підходів, нових інноваційних підходів до їх відбудови. Але треба тут зазначити, що важливим етапом буде прозорість та ефективність цих правил, за якими це буде відбудовуватися. Це максимальна цифровізація цих процесів. І от саме от ці такі складові, вони посилять довіру нашої громадськості, наших, що дуже важливо, міжнародних партнерів, да, нашої держави. І коли до нас буде сформований такий імідж, да, держави, буде довіра до нас всі громадськості і партнерів, тоді ми вже можемо говорити, що сюди підуть зростання інвестицій. Ми розуміємо зараз, що у країну, яка знаходиться у війні, країну, яку кожен день обстрілює ворог, тяжко говорити про інвестування. Це є ризики, які не всі інвестори, да, будуть нести. Але ми все рівно бачимо, що наші міжнародні партнери дуже підтримують, навіть от по нашому місту, по Харкову, ми дивимося, як воно відновлюється, як у нас затори в Харкові, ну, це вже сприймається аж до сліз, тому що це було все боляче, коли таке місто, так, улюблене, красиве місто руйнувалося. Тому ні, це все відновлюється, все буде робитися, і я ж головне, що тут принцип прозорості, ефективності та цифровізації всіх процесів. Але ми повинні розуміти, що 2023-2024 рік це буде не менш складними роками, ніж 2000, да, от наш тяжкий рік 2022. Це буде, окрім нашої великої перемоги, нам потрібно буде відновлювати наше життя зруйноване, нашу зруйновану економіку, зруйнований бізнес, зруйновані міста, села. Це дуже великий вклад. І все це буде в рамках, да, от розбудова нашої транспортної інфраструктури, інноваційна її розбудова, вона стане одним із ключових таких етапів. І це нам дозволить, да, розширити наші логістичні можливості і допоможе вже нашій країні ну, повномасштабно, повноправно зайти в європейський простір. І після цього вже інтеграція в європейський простір, вона відкриє нам нові можливості для відбудови нашої інфраструктури, і вже ми будемо говорити про ті от інноваційні зміни, які ми зазначали, вони потрібні, тому що вся економіка світова зараз переходить на інноваційну складову. Без цього ніяк. Ну, наразі нам треба розуміти, що це буде дуже складний процес, тому що, по-перше, все рівно інновації – це дорівнює інвестиціям, тобто це потрібно в це інвестувати. А в тяжких, ми розуміємо, що зараз дуже великі ризики для інвесторів. Тобто нам головне оце подолати, а далі ми відновимо і інновації повернуться в наше життя, і логістичним хабом, я думаю, ми ще великим станемо.
Ну, і я хочу одразу зазначити, що швидких результатів не буде.
Ну, не буде, не буде.
Це зруйнувати можна швидко, а відновити, налагодити і поставити все на свої місця, тим більше в умовах інноваційної політики, яка обов'язково буде в Україні, вже є засади, вже вони проговорюються, людьми проговорюються, спеціалістами проговорюються. Тому чекати на швидкі результати не слід. Всім треба буде долучитися до цього процесу відновлення, відновитися самим, приїхати на ті місця, де ти повинен бути, де ти найбільш потрібний, і розбудовувати те, що ти вмієш робити добре.
Безумовно, коли ми зараз бачимо ці місця, які перебували в окупації, а потім, дякувати нашим Збройним силам, звільнили. От я нещодавно бачила такий репортаж з Ізюма, з нашого міста на Харківщині, яке межує з Донецькою областю, і там розказували, що настільки розбиті дороги, що виїхати за межі Ізюму в якісь села практично неможливо. І от люди просять, будь ласка, якщо не буде дороги, люди там в селах, ну вони просто загинуть. Тому що туди не підвозяться ліки, туди не підвозяться продукти і так далі.
Да, не буде
Тобто ми знову ж таки зупиняємося на тому, що транспорт важливий, транспортні шляхи важливі.
Це артерія, це артерія <laughs> нашої держави.
Так. Ну і насамкінець я хотіла би поговорити з вами трішечки про інше. Хоча ви стали однією із тих, хто увійшов до списку 100 найкращих молодих науковців 2023 чи 2022 року?
22-го.
2022 року.
За минуле, да, результати минулого року.
За результатами, так. Попри війну, наша наука працювала. Більше того, я хочу просто процитувати, що ви переможниця і лауреатка в номінації «Фінанси, банківська справа та страхування» й отримали оцю статуетку «Молодий вчений року». Ви на передовій взагалі всіх важливих процесів, що відбуваються в Україні, і добра. Як ви вважаєте, як науковці і науковиці можуть завдяки своїм знанням, завдяки своїм умінням і досвіду допомогти наблизити перемогу?
Дякую, дякую за питання, дякую. Так, я вважаю, ну, наука, наукова спільнота, вони мають дуже такий великий потенціал і важливу роль, в принципі, у розвитку не тільки у даний час, в принципі, да, у розвитку нашої держави. Зараз всі ми, це є різні фронти, да, є військовий фронт, а є і інший фронт, котрий повинен підтримувати нашу державу, повинен підтримувати і економічну стабільність, як це зараз можливо, і освіту підтримувати, тому що наша молодь – це наше майбутнє, для кого ми це все робимо, так, і це наш потенціал. Тому насамперед я вважаю, що такі шляхи, як постійні дослідження і інновації, да, наукова спільнота, науковиці, науковці повинні проводити дослідження в тих ключових галузях нашого господарства, котрі зараз необхідно. Це не тільки військова там тематика, технології, які зараз ми бачимо, вони дуже гарно, да, використовуються в для нашої перемоги, для досягнення. Але і це і медицина, економіка, сільське господарство, енергетика, всі ці сфери, вони дуже важливі для нашої держави. І щоб наші партнери, які нам допомагають, вони теж бачили конкурентоспроможність нашої держави, що у нас є такі люди, котрі в будь-яких умовах вони можуть працювати, вони роблять, вони досягають результату. А наступним шляхом, я вважаю, що дуже важливим є якраз від наукової спільноти, це якась експертна підтримка. Це та ж експертна підтримка нашого уряду, наших громадських організацій в прийнятті тих от стратегічних важливих рішень. Саме от молоді вчені, вони можуть якось по-інакше, креативно бачити ситуацію і давати якісь там експертні поради, да, в політиці, економіці, в екології, в енергетиці та в інших галузях. Наступним важливим елементом є освіта. Освіта у нас, взагалі ми бачили ситуацію і перед повномасштабним вторгненням на нашу територію, був пандемія COVID-19, коли ми всі перейшли на дистанційну освіту, і це теж було тяжко для нашої молоді. Зараз я вважаю, що саме наукова спільнота, вона повинна направити на розвиток, направити свою там всі свої побажання, бачення на розвиток нашої освіти. Да, це будуть якісь нові навчальні програми, якісь семінари, інший формат навчання. Да, може десь дистанційний, може якийсь змішаний, але ми повинні розуміти, що наша молодь повинна отримувати освіту, вони повинні, наші діти, вчитися, бо це наше майбутнє, це наша конкурентоспроможність. Ну, також важливим шляхом є міжнародна співпраця. Саме наукова спільнота, вона активно взаємодіє з різними міжнародними організаціями науковими та іноземними вченими. І це не тільки обмін знаннями та досвідом та нашими там технологіями, та це просто, що люди бачили, що тут коїться і що не передусім люди працюють і далі займаються наукою і розвивають свою державу. Також розвиток інфраструктури, тому що, наприклад, на сході, да, країни, то в Харкові багато вищих зруйновано, ну, не повністю, ну, але пошкоджено, і це є ну, теж велике в нас, і тому пошкодження. І тому от саме такий розвиток з науково-дослідними інститутами, отримання яких міжнародних грантів, міжнародного фінансування, воно допоможе створенню сприятливих умов для нашого навчання, да, для наукових досліджень. Ну і не останнє, але з одних таких ключових – це розвиток інноваційного підприємництва. Я вже зазначала, що наразі у нас у світі йде інноваційний розвиток, це вся економіка переходить на інноваційний тип розвитку. Тому саме розвиток,
А поясніть, будь ласка, що таке інноваційний тип розвитку?
Інноваційний тип розвитку. Ну, у нас ми бачимо, що кожного дня у нас з'являються нові технології у всіх галузях. Тобто саме інновація, от щось нове, креативне з'являється на ринку, і от воно і далі з'являється на нього конкуренція. Да? От з'явився новий товар, нова послуга, щось інноваційне, от штучний інтелект. Да? Не так давно, от ми всі бачили, з'явився чат штучний інтелект. І всі ж зразу це так цікаво. І зразу пішла конкуренція, зразу з'являються нові такі чати, щось додаткове, додаткове, це стимулює, да? І це стимулює розвиток. От це от і є інноваційний тип розвитку, коли от ці от новинки, інновації, вони стимулюють конкуренцію між собою. І зараз дуже розвинуто стартап-проекти серед молоді. У нас дуже креативна молодь, дуже цікаві є креативні задумки, є якісь технології зроблені, але дитина там не може знати, як це комерціалізувати, да, як це продати, як з цього отримати вигоду. І це от і є інноваційне підприємництво, яке повинно розвиватися, тому що це наша конкурентоспроможність нашої економіки, це наші податки, це наш бюджет, це наші, ну, це розвиток нашої держави. І от усі от ці заходи от у своїй, да, от з кожних сторон, це такий от додатковий фронт, який підтримує зараз нашу державу.
Так.
Спасибі хлопцям та дівчатам, котрі зараз у ЗСУ, да, дають нам спати спокійно та хоч якось працювати, але ми теж повинні підтримувати нашу державу, щоб їм було що боронити.
Так. Це дуже важливо. От ви бачили багато ж молодих науковців, ви були в Києві, отримували ці нагороди. Який настрій в молодих науковців? Немає якогось відчаю залишити Україну, поїхати кудись і мати спокійне життя?
Ну, ті, хто зараз залишається в Україні, ні, настрій тільки патріотичний до перемоги і ми в Україні. Я сама, я не, я була в іншому місті, я виїжджала з Харкова, коли тут були, ну, сильні бойові дії, але тільки от була така можливість, я повернулася додому і от зараз от болію за своє рідне місто, за свою державу, я б ніколи не поїхала. І так багато людей говорять, і багато людей вже повертаються, тому що тут вони розуміють, чому вони тут потрібні і що їм тут робити для того, щоб цю перемогу. А настрій, ну я скажу, у Києві тяжкі зараз часи, але там настрій дуже бойовий. Наша молодь, вона На цьому фронті ми переможемо.
Дай Боже. Це дуже добре, коли я вчора мала спілкування із передовим учнівством, це 9-11 клас, і я намагалася їм розказати, чому ми всі, якщо ми добре працюємо, правильно мислимо і маємо особливі такі переможні прагнення, то чому ми переможемо? І я намагалася їм щось розказувати. Я зрозуміла, що наша молодь, як ви правильно кажете, ну це така непереможна сила. Це незламні люди.
Непереможна сила.
А тепер вони ще виховані у війні, вони будуть двічі незламними. А вам і нам їх тримати. Тримати біля себе, тримати для того, щоб передавати якісь свої вміння, якийсь свій досвід, для того, щоб вони і далі продовжували цю естафету розбудови великої мирної України. Я вам дуже вдячна за цей ефір, за те, що ви знайшли можливість. Знову ж таки, перепрошую у наших глядачів, якщо у нас були якісь невеличкі збої в інтернеті, але ми працюємо для вас і будемо робити все можливе і необхідне для того, щоб ми більше замислювалися над тим, як нам жити, як жити в перемозі і як жити в країні, яка обов'язково переможе. Слава Україні!
Героям слава!
На все добре вам, до побачення. Ще раз велике спасибі за все.
І вам дякую, до побачення.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Знаєте, сьогодні часто у Фейсбуці можна прочитати різноманітні історії про те, як люди вимушені були залишати свої рідні домівки і їхати. Їхати кудись, їхати. Ці люди були абсолютно розчаровані, зневірені, втомлені. Але поруч повинні були працювати ті, хто не дозволяв собі оцю зневіру. Це герої і геройки нашого часу. Людям треба доїхати. А значить, мають бути дороги, потяги, автобуси, мости, люди, пальне. Я доїду до тебе, ми кажемо один одному. І ми обов'язково колись зустрінемося один з одним. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось.